Про найголовніше за добу і цей день традиційно говоримо цієї години у випуску «Наш час». Щиро вітаю усіх глядачів і дякую, що залишаєтесь із нами. Триває сімсот тридцять четвертий день повномасштабної війни Росії проти України, і окупанти продовжують свої цинічні терористичні обстріли українських міст. Так, за повідомленням повітряних сил, у ніч на двадцять сьоме лютого росіяни атакували Україну шістьма ракетами і тринадцятьма безпілотниками. У результаті бойової роботи П П О знищено дві керовані авіаційні ракети Х п'ятдесят дев'ять та одинадцять шахедів у межах Харківської, Сумської, Дніпропетровської, Хмельницької та Кіровоградської областей. Гучно було вчора ввечері і в околицях Полтави. Як згодом повідомив керманич Полтавщини Філіп Пронін, зберігаємо спокій та холодний розум. Влучань на території Полтавщини не зафіксовано. Жертв та постраждалих, на щастя, також немає. А вже сьогодні зранку очільник нашої області повідомив про те, що уночі рештки ворожого безпілотника пошкодили електролінію в Лубенському районі. Внаслідок цього без світла залишились двісті вісім побутових та чотири юридичних споживачів. Від самого ранку фахівці в посиленому режимі взялись за відновлення електропостачання. Також уночі дві крилаті ракети було збито над Криворізьким районом сусідньої з нами Дніпропетровської області. Водночас від пізнього вечора і до самого ранку ворог кілька разів обстрілював з артилерії Нікопольщину. Люди не постраждали, пошкоджений один з ліцеїв, а також понівечені вантажівка та екскаватор. А вже, як повідомили сьогодні у Міністерстві енергетики, через бойові дії у Дніпропетровській області та Херсоні виявлено порушення в електро- та водопостачанні. У резерві сімнадцять енергоблоків і два корпуси теплової генерації. При цьому дефіциту в енергосистемі не спостерігається. Власної генерації достатньо для покриття потреб споживачів. Також планується комерційний імпорт та експорт електроенергії, зазначили у відомстві. Щодо ситуації на фронті, то, як звітують у Генштабі, там упродовж минулої доби відбулося дев'яносто шість бойових зіткнень. На Мар'їнському напрямку в районі Новомихайлівки Донецької області ворог двадцять п'ять разів намагався прорвати оборону наших військ. Тим часом аналітики Deep State повідомляють, що російські війська просуваються на захід і північний захід від Авдіївки в Донецькій області. Слідом за Ласточкиним захопили селища Степове й Сєверне. Проте у Генштабі, принаймні у ранковому зведенні, інформацію про захоплення населених пунктів у районі Авдіївки не було підтверджено.
Щодо ворожих втрат, то у Генеральному штабі звітують. Сили оборони продовжують завдавати втрат країні-агресору. Лише за минулу добу захисники знищили вісімсот п'ятдесят окупантів, двадцять два безпілотники та шістнадцять артилерійських систем росіян. Ну а вже сьогодні вранці на східному напрямку підрозділи Зе Ес У знищили ще один російський винищувач-бомбардувальник Су тридцять чотири, повідомили у командуванні повітряних сил. Далі ж будемо детально говорити про те, чим живе сьогодні Кременчуцька громада. Наші офіційні сторінки у соцмережах ви прямо зараз бачите на своїх телеекранах. Не опускаємо рук і продовжуємо допомагати нашим героям. І слава Україні!
Здоров'я бажаю всім. Сьогодні я доповім про стан справ за минулу добу. Минула доба була відносно тихою.
У нас вночі росіяни атакували Полтавщину. Скажіть, будь ласка, чи на території нашого району було все спокійно? Чи
Протягом минулої доби так були здійснені чергові напади, в тому числі на Полтавську область. На щастя, в Кременчуцькому районі було відносно спокійно, всі підприємства, установи працюють в штатному режимі. Далі традиційно продовжу звітом про стан подій лінії Національної поліції. Протягом доби зафіксовано викликів стосовно осіб, які перебували у стані алкогольного сп'яніння, це три особи. Складено адмінпротоколів за статтею сто тридцятою, це одна особа. Затримано громадян за статтею триста дев'ятою одна особа і складено адмінпротоколів за домашнє насильство, це три особи. Далі продовжимо звітом по лінії Де Ес Ен Ес. За минулу добу було зафіксовано десять викликів. Всі вони були по району, по місту Кременчуку, в переважній більшості це пожежа сухої рослинності. Один із викликів лише це допомога населенню. В продовження цієї теми стосовно навмисних підпалів хотів би зупинитись на тому, що до районної військової адміністрації надійшов лист від Оболонської територіальної громади, на якій також спостерігалися масові підпали. Ви, можливо, дехто знає, що там є поклади торфу, які також, якщо починають займатися горіти, то вони горять місяцями, якщо їх не тушити. Тому було відповідне звернення, яке ми розглянули на Раді оборони району і прийняли відповідне рішення щодо обмежувальних заходів, встановлених на відповідній території. Є відповідний наказ, є рішення Ради оборони, тому на території Оболонської територіальної громади від села Дем'янівка вздовж річки Сула до сіл Матвіївка, Худоліївка введені обмежувальні заходи, двадцять чотири на сім заборонні заходи для населення там перебування. Цей наказ і рішення Ради оборони буде доведений до Національної поліції, до рибоохоронного патруля, до районного центру Ер Те Це Ка. І з першого березня, на, щоб знаходитись на тій території, необхідно буде отримати відповідні перепустки, які затверджені цим наказом, в Ер Те Це Ка та Ес Пе. Тобто ви повинні, ті, ну, це більше стосується людей, які займаються риболовством. Так, ви знаєте, що з першого квітня відбудеться заборона нерестового періоду, і, як правило, на тому, в тій зоні дуже багато рибаків, які навмисно чи ненавмисно також створюють ці підпали. Також ми звернемося з відповідним пропозицією до, з відповідною пропозицією до Лубенської районної військової адміністрації щодо встановлення на другому березі річки Сула такої ж самої, таких самих заборонних заходів, обмежувальних для, скажімо так, рибалок, щоб на цій території не було відповідних пожеж, сухої рослинності, в тому числі торфовищ. Далі я хотів би зупинитися на деяких зверненнях громадян, які надходять на, до районної військової адміністрації. Одним з них є, одним із таких звернень є незадовільний стан доріг на території, в тому числі Кременчуцького району. Мова зараз йде про транзитну дорогу Ен нуль вісім, яка йде через Піщане і в сторону Градівська на Київ. Вчора о шістнадцятій нуль нуль відбулася відповідна нарада, були запрошені представники Т В О командира батальйону патрульної поліції в місті Кременчук, заступник начальника служби відновлення та розвитку інфраструктури Полтавської області Анатолій Мягкохліб, ТОВ «Енергетичне дорожнє будівництво» Дмитро Капченко, депутат Полтавської обласної ради Іван Москалик і заступник начальника В Н П номер два КРУП Андрій Якименко. В ході цієї наради обговорили план дій, також повідомили, що в службі відновлення відсутні кошти на експлуатаційне утримання і на капітальний ремонт вказаної ділянки. Тому за результатами цієї наради прийняли рішення служби відновлення Анатолію Мягкохліб розробити мінімальні заходи щодо ремонту вказаних ділянок доріг, це в селі Піщане і далі на путі, на шляхопроводі в сторону Градівська. Потім вийти з пропозиції до обласної ради, до відповідної профільної комісії стосовно виділення коштів, орієнтовно це шість-десять мільйонів, виділення коштів з обласного бюджету на ремонт цієї дороги. Також звернутися до служби відновлення в місті Київ, це керівник Мустафа Наєм, стосовно можливо передбачення коштів, якщо вони будуть на ці ділянки, на ремонт і експлуатаційне утримання цієї дороги. В подальшому, які будуть там рішення в обласній раді, в обласному керівництві стосовно цих ділянок доріг, ми повідомимо додатково.
Також були відповідні звернення громадян стосовно підтримки цивільного населення. Відбулося двадцять другого лютого відбулося засідання Координаційного центру підтримки цивільного населення при облвійській адміністрації. Районна військова адміністрація також взяла участь в цьому засіданні. Стосувалося підтримки В П О, розміщення, компактного проживання внутрішньо переміщених осіб. Тому тезисно хочу повідомити, що на території Кременчуцького району наразі на обліку перебувають п'ятдесят одна тисяча сімсот тридцять дев'ять внутрішньо переміщених осіб. Також нещодавно уряд прийняв постанову від двадцять шостого січня двадцять четвертого року номер дев'яносто чотири, якою вніс зміни у порядок призначення виплат на проживання для В П О. З першого березня двадцять четвертого року виплати буде продовжено для більшості нинішніх отримувачів, які належать до найбільш вразливих категорій. Щоб підтримати їх, ще на шість місяців автоматично продовжуються виплати для внутрішньо переміщених осіб, які не мають можливості працювати, а саме пенсіонери, у яких станом на перше січня двадцять четвертого року розмір пенсії не перевищує дев'ять тисяч чотириста сорок чотири гривні. Це чотири прожиткових мінімуми для осіб, що втратили працездатність. Також особи з інвалідністю першої чи другої групи, дітей з інвалідністю віком до вісімнадцяти років, тяжкохворих дітей, дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Але якщо навіть не входять в цей перелік люди, то проте значна кількість В П О також зможуть отримати виплати ще на шість місяців після поданої нової заяви. Були також прийняті відповідні рішення, які обласна координаційний центр з підтримки цивільного населення при облвійській адміністрації надійшли на адреси відповідних територіальних громад для оприлюднення їх для внутрішньо переміщених осіб. Далі були звернення стосовно розгляду заяв членів сімей загиблих та осіб з інвалідністю про виплату грошової компенсації для отримання жилі приміщення деяким категоріям осіб, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України, а також членів їх сімей. До відома існує відповідна черга в області і у нас в районі. Відповідно до наказу Міністерства розвитку громад, території та інфраструктури України від двадцять восьмого нуль першого двадцять четвертого року номер сімдесят два затверджено нові показники опосередкованої вартості спорудження житла, відповідно до якого вартість одного квадратного метра загальної площі житла по Полтавській області складає вісімнадцять тисяч дев'ятсот тридцять одна гривна. Тобто були відповідні перерахунки і по черзі у нас, я не буду називати прізвища, таких четверо людей, які після здійснення перерахунку розмір грошової компенсації складає для них, для однієї громадянина це два мільйони чотириста двадцять п'ять тисяч шістсот двадцять дев'ять, для трьох інших мільйон шістсот сімдесят одна тисяча сімсот одна гривна, однакові суми. Це залежить від того, на яке житло ці люди подавали заявки. Тобто і це питання у нас на контролі. При наявності коштів робляться відповідні перерахунки і згідно черги нараховуються людям, які зверталися, такі от суми на придбання відповідного житла. Наголошую, при наявності коштів. Перерахунок ми зробили, тільки кошти будуть, зразу віддамо людям.
У нас двадцяту гімназію не так нещодавно закрили на карантин у Кременчуці. Що ви, чи у вас є якась інформація, коли відкриють гімназію, що взагалі відбувається?
Я вам скажу, що ну, до районної військової адміністрації не було звернень ні від батьків стосовно цієї ситуації, ні від міської влади. Тому наразі, якщо такі звернення будуть, ми обов'язково на них зреагуємо, відповідні, скажімо, рішення будуть прийняті або, можливо, рекомендації.
Президент України Володимир Зеленський вчергове вручив сертифікати на квартири Героям України та родинам полеглих воїнів. Серед захисників, які отримують житло, є і старший лейтенант із Полтавщини Андрій Докторенко. Про це повідомляє очільник області Філіп Пронін. Також відомо про те, що було передано сертифікат родині загиблого підполковника Степана Чобану. Щоденно дякуємо нашим оборонцям за захист, стійкість та відвагу. Вічна пам'ять тим, хто навіки залишився у строю. Слава Україні! Материнство – це колосальна відповідальність та тяжка цілодобова праця. За повідомленням очільника Полтавської обласної військової адміністрації Філіпа Проніна, найвищу відзнаку «Мати-героїня» було присвоєно тридцяти семи мешканкам Полтавщини, які виховують більше п'яти дітей. У двох багатодітних родинах у Полтавському та Миргородському районах і взагалі зростають по дев'ять дітей. Разом з відзнакою було передбачено і одноразову грошову винагороду у десятикратному розмірі прожиткового мінімуму для працездатних людей. Цьогоріч її сума тридцять тисяч двісті вісімдесят гривень. Дякуємо кожній за турботу та любов, які формують найкращі якості у наших дітей. Нещодавно через Кременчуцький ер те це ка та ес пе представники соціально відповідального бізнесу передали бойовим підрозділам п'ять пікапів позашляховиків. Начальник відомства підполковник Мирослав Волков наголосив, така машина рятує десятки життів наших військових, тому запевняємо, автівки стануть надійною опорою для наших захисників, особливо на найбільш гарячих ділянках фронту. Разом до перемоги! І знову пожежі у Кременчуцькому районі. двадцять шостого лютого о дванадцятій сорок один в населеному пункті Білецьківка по вулиці Степова сталася пожежа на відкритій території. У результаті загоряння було знищено один гектар сухої рослинності. І це не єдиний випадок загоряння сухостою у Кременчуцькому районі. Детальніше про чотири пожежі на Кременчуччині у звіті Де Ес Ен Ес.
У період з дванадцятої по вісімнадцяту годину виникли пожежі на території Кам'янопотоківської громади в селі Білеськівка по вулиці Степова, Омельницької громади села Рокитне, Новогалещинської громади поблизу сіл Горбані та Піски. Внаслідок даних пожеж було знищено близько п'яти гектарів сухостою. Всього на гасіння пожеж було залучено чотирнадцять чоловік особового складу Д С Н С, п'ять чоловік особового складу місцевих пожежних охорон, один чоловік добровільної пожежної охорони та шість одиниць пожежної техніки. Кременчуцьке районне управління Г У Д С Н С України в Полтавській області вкотре нагадує, що в зв'язку з потеплінням та настанням посушливої погоди спостерігається ріст виникнення пожеж в екосистемах. Аби запобігти їх виникненню, необхідно суворо дотримуватися громадянами правил пожежної безпеки, не спалювати суху траву, бур'яни, сухе бадилля та побутове сміття. Внаслідок займання на відкритій території гине все живе. Пожежі перекидаються на лісові масиви, приватні будинки та господарчі споруди. Також нагадуємо, що за дані дії передбачається адміністративна відповідальність. Якщо ви помітили пожежу, негайно телефонуйте на лінію сто один.
Кременчуцькі поліціянти оприлюднили звіт про роботу патрульних за минулий тиждень. З наведеної статистики можна побачити, що більше за все правопорушень пов'язано з порушенням правил дорожнього руху, а саме тисяча вісімнадцять постанов, з яких сто двадцять шість за перевищення швидкості руху та шістнадцять адмінпротоколів за керування у стані сп'яніння. Трохи менше кременчужани порушували громадський порядок. За даним фактом було винесено всього сто три адмінматеріали. Патрульні вкотре нагадують, якщо ви стали очевидцем правопорушення, негайно телефонуйте на лінію сто два.
Ми людям в нашому виконкомі, і в тому числі керівникам, заступникам міського голови, міському голові, ставимо зарплату, яка б відповідала їхньому внеску в загальний результат роботи, як управлінців, як керівників, як людей, які відповідають за певні напрямки роботи. Відповідно, ця зарплата повинна компенсувати цим людям ті затрати, які вони несуть, виконуючи свою роботу.
Вчіться любити себе, адже любов до самого себе – джерело фінансів. Мабуть, так заповідують у мерії. Кременчуцьке чиновництво на другий рік війни не має розхристаних відносин хіба що з грошима. Про це й піде мова у рейтингу січневих зарплат, складеному нашими колегами з Кременчуцької газети. Отже, пальма першості дістається від семерці Ользі Усановій. За минулий місяць їй нарахували дев'яносто тисяч двісті три гривні. Зарплата працівниці мерії традиційно складається не лише з окладу. Нараховані надбавки і премії чиновниці разом склали сорок п'ять тисяч сімдесят дев'ять гривень. Оплата за відпустку – тридцять тисяч дев'ятсот дванадцять. Після утримання податків пані Усанова отримала на руки сімдесят одну тисячу сімсот одинадцять гривень.
Друге місце рейтингу у Віталія Малецького. Як мерові йому у січні нарахували вісімдесят одну тисячу п'ятсот сорок дев'ять гривень. вісім тисяч – це оклад, решта – премія і бонуси з оплатою днів відряджень. Як результат, винагорода за відпрацьований перший місяць дві тисячі двадцять четвертого склала чистими шістдесят чотири тисячі вісімсот тридцять дві гривні. Потягу до збагачення не втратив секретар міськради Юрій Гриценко. Йому, як одному з наближених до мерського крісла, нарахували у січні шістдесят вісім тисяч вісімсот дев'яносто дві гривні. Чиновникові за окладу у сім тисяч понавиписували надбавок і премію, а ще виплатили майже тридцять одну тисячу відпускних. Після утримання податків бронзовий лідер рейтингу поклав до гаманця п'ятдесят п'ять тисяч чотириста п'ятдесят вісім гривень. А далі про те, скільки отримали ще шестеро віпів міської ради. На четвертій сходинці заступниця міського голови з питань фінансів Тетяна Неїленко. Йдеться про майже п'ятдесят три тисячі чистими за місяць. п'ятдесят одну з половиною тисячу поклав до кишені віцемер з питань житлово-комунального господарства Іван Москалик. Мотивувала ходити на роботу у січні і зарплата керуючого справами міськвиконкому Руслана Шаповалова. Фактичне фінансове забезпечення за минулий місяць склало близько п'ятдесяти з половиною тисяч гривень. Наступною рейтингу заммер Руслан Проценко, його результат трохи більше сорока семи тисяч. На восьмій сходинці заступник міського голови з питань будівництва Дмитро Кравченко, який у січні поклав до кишені сорок чотири із гаком тисячі. І врешті закриває рейтинг зарплат віп-чиновників перший заступник міського голови Володимир Пилипенко. Йому виплачено тридцять чотири тисячі гривень, і це дев'яте місце. І на сам кінець не можемо не пригадати, за результатами дві тисячі двадцять другого року Віталій Малецький мав одну з найпромовистіших зарплат серед голів обласних центрів. Коментар же мера з цього приводу.
Я не буду коментувати свою зарплату, тому що буде конфлікт інтересів певний. Якщо м, хтось може із мерів ставити собі зарплату м, там сто тисяч гривень в рік і їздити на Гелендвагені останньої моделі, то задайте запитання, чому в нього така різниця в рівні життя і в рівні офіційних доходів.